Ось ця краса, це в нас трішечки, звичайно, підгризана, як ви бачите, але найкраща з сироїжок – сироїжка зеленувата. Ось такі в неї барви шикарні. Не раз я її вже показувала в своїх відео. Ще на неї кажуть сироїжка горіхова. Найкраща, серйозно, вона і така, знаєте, тверденька, з присмаком, не треба її відварювати, і одночасно така хрустка, м'яка, прекрасний пластинчатий гриб. І тут відразу позаду мене більш вже розкрита, але також така сама молоденька сироїжка зеленувата. Бачите, які в неї тут плями розтріскані. Вау! Просто шикарна. Зараз цей гриб не червивий. Не знаю навіть чому, дуже сухо, мало дощів, дуже мало, майже не було. Не червива, я сказала, так? Зовсім трішечки червива, нічого страшного. Дуже мало дощів, дуже мало грибів. Але ця сироїжка, вона одна з тих сироїжок, які ростуть навіть коли сухо. Сьогодні я використовую свій цей прикольний кошик. Це з таких старих кошиків, раритет, можна сказати. Але якщо вас цікавлять якісні кошики для грибів або якісні ножики для грибів, заходьте до мене в інстаграм Клєстова Лавка, і там знайдете все, що вам потрібно для того, щоб приємно ходити в ліс за грибами. Ось мені зустрівся ще один вид сироїжки. Дуже цікавий, тому що, наприклад, на Україні я його ніколи не зустрічала. Зараз побачите його особливість.
У цього гриба ніжка має фіолетові барви. Тут називають сироїжка фіолетову нога чи фіалова нога. В нас точного перекладу немає, тому називаємо її також фіолетово-ніжковою. Ось така шапинка, також трішечки розтріскана. Забарвлення дуже цікаве. Коли гриб молодий, то вся сироїжка така жовтенька. І з часом шапинка приймає такі зелені кольори, а ніжка починає набирати кольорів фіолетових. Така вона трішечки крихка, цікавий аромат, їстивна також одна з баревних сироїжок. Сьогодні у нас таке відео про баревні сироїжки. Так ось сироїжка зеленувата, вона така, знаєте, дуже зелена, наскільки ви пам'ятаєте, така зелена-зелена, а ось ця фіолетова на ніжці і з дуже цікавим забарвленням шапинки. Тобто дуже баревні сироїжки тут зустрічаються. До речі, ліс в основному такий буковий, і це сироїжки, які найбільше, найчастіше ростуть під буками. Ось та сама сироїжка, як попередня, але маленька. В неї ця баревність ноги, ця фіолетовість ще зовсім-зовсім непомітна. А шапинка така жовтенька, ну, з цими фіолетовими крапинками може бути, може ні, але в основному жовта. Ось давайте порівняємо з тією старшенькою, як змінюються барви. Бачите? З такої жовтої стає ось така майже зелена. І з такої ніжки розовенької стає майже фіолетова. Ось така вона сироїжка. Нехай буде фіолетова нога.
Така сама малесенька. Ось це також вона, ніяка це не бліда поганочка, бачите, немає ніякої вольви, немає кілечка. Ось тут будуть, бачите, просто пластиночки малесенькі. І спочатку ця сироїжка взагалі ось така жовтенька, і немає в неї ніякої фіолетової барви, ну майже немає на ніжці. Ну, вже ж її вломила, заберу. Це також вона. І ламається. Бачите, як сироїжки ламаються? Їх не можна так зробити з них полосочку, можна лише розламати. Дуже червива.
А це в нас ще третій вид сироїжки. Також подивіться, в неї ніжечка трішечки така розовіє. Ну, вона взагалі ніколи не буде рожева, це її максимальна барва. Така також темна зверху. Таких сироїжок є декілька видів. Найрозповсюдженіша – це сироїжка м'ясна. На даному етапі цю таку погризану я до виду вам не розпізнаю. Також, бачите, трішечки вона баревна, їстивна. Всі ці види схожі, вони їстивні, і я її також з собою візьму. З сироїжками є дуже-дуже багато рецептів. Один з моїх найулюбленіших – це просто відварена сироїжка з часничком. Але сьогодні я хочу ці сироїжки варені запекти з овочами. Покажу вам, як це робити на кінці відео. Тому, хто дивився до цієї частини, чекайте, а також пишіть в коментарях, що робите з сироїжками ви. Ну, чи збираєте ви взагалі ці не до гриби. Оце вже 100% сироїжка м'ясна. Вона коли сухо ось так підсихає.
Дуже така міцна сироїжка і дуже така витривала. Навіть в скажену засуху все, що може, це максимально розтріскається. І все. І як би там не було, росте. Росте так і в соснах, і в ялинах, і взагалі де завгодно росте. Гриб зустрічається по всій земній півкулі, чесно, дуже розповсюджений вид сироїжки. Сьогодні я ось цю суху залишу, нехай вона собі тут вже довмирає, а ось цю молоденьку, гарненьку заберу до своєї колекції баревних сироїжок. Тут вже десь під дубом ще одна сироїжка, дуже схожа на м'ясну, скоріш за все, вже інший вид. Не розовіє зовсім поверхня, нічого не відбувається. Біленька, гарненька, такі жовтувато-кремові пластиночки. Як завжди, як у всіх сироїжок, знімається шкірка, ось така червоненька знизу. Знімається не по всій довжині, що це може бути також одним з характерних ознак, щоб ідентифікувати цю сироїжку до виду. Ну і сироїжка, тому що так от відламується. Також її сьогодні беру. Чому б ні, вона також баревна, така червоненька.